Зараз перед обідом суддя оголошував 22-й том даної кримінальної справи. Вчора адвокати до 17:45 знайомились з матеріалами справи, і вчора до 45 в канцелярії суду було 21 том, 22-го не було. Але вже сьогодні зранку у судді на столі лежав 22-й том цієї справи. Ми звернулись до суду з проханням дати ознайомитись нам з цим 22-м томом. Суддя відмовив. Більше того, ми звернули увагу на те, що не може вночі працювати суд поза межами робочого часу, формувати нові томи справи, на що знову ж таки суддя не відреагував, а зупинився на своєму твердженні, що цей том було сформовано вчасно. Я ще раз підтверджую, адвокати вчора перезнімали 19, 20, 21 томи справи до без 15 6, тобто до 17:45. Суддя оголошує матеріали справи, ті матеріали, з якими не були в прошитому вигляді ознайомлені адвокати, тобто сторона захисту, і, до речі, не була ознайомлена і сторона обвинувачення. Сторону обвинувачення це не цікавить, для них це нормально, хоча з точки зору принципу змагальності обидві сторони повинні були ознайомитись в прошитому вигляді з цими матеріалами. Прошу.
Не знаємо, ми не
Це так званий судовий том, це матеріали, які подавалися в процесі судового розгляду. Безперечно, ті матеріали, які ми подавали, ми знаємо, які подавала прокуратура, ми теж з ними ознайомлені, але що саме прошито в томі, ми не знаємо. Тобто ми, безперечно, ведемо реєстр документів, з якими ми працюємо, але які документи суд прошив, ми цього не знаємо, і ми просили дати нам на ознайомлення цей том перед тим, як суддя би його оголосив. Суддя не дозволив нам ознайомитися з цим томом.
Про що може свідчити поява цього тому?
Ну, поява самого тому свідчить про те, що процес триває, тобто томи з'являються в процесі розгляду справи і вони формуються, але вони не повинні формуватись вночі. І як тільки сформований кожен новий том, Сторони повинні бути про це повідомлені, аби сторони познайомились з сформованим томом, звірили опис цього тому з його змістом, звірили зміст цього тому з своїми реєстрами документів, які сторони подавали в ході судового процесу. І може не виникнути розбіжностей. Ми не говоримо про те, що обов'язково можуть виникнути розбіжності, але ми повинні бути впевнені в тому, що розбіжності не виникли.
Дякую, шановні колеги. О 13 годині захисники вийдуть.